Свою провину заперечує. В Одесі обрали запобіжний захід заступнику голови О В А, якого затримала С Б У. Майже п'ятсот подарунків для дітей-переселенців передали на Одещину благодійники з Америки. Аби підіймали настрій, жителька Чорноморська на Одещині робить для військових сніговиків з ялинкових іграшок.
Заступник голови Одеської військової адміністрації Олег Муратов на лаві підсудних. Чиновника підозрюють у шахрайстві та хабарництві. За версією слідства, він взяв у підлеглого двадцять сім тисяч доларів, обіцяючи відкупити його від кримінального покарання. Свою провину Олег Муратов не визнає.
Я не маю права давати жодних коментарів, крім тих, що я категорично не згоден з підозрою, з обвинуваченнями і вимагаю негайного звільнення.
Прокурор Євген Корнієнко просив суд на час слідства обрати чиновнику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На його думку, розмір застави мав скласти три мільйони двісті двадцять тисяч вісімсот гривень.
Є реальні ризики того, що Олег Миколайович може буде намагатися переховуватись від органу досудового розслідування, слідства, може е, намагатися переховуватись в тому числі і як на території України, так і за її межами, враховуючи, що Одеська область межує з, безпосередньо з непризнаною Республікою Придністров'єю та Республікою Молдова. Використовуючи займану посаду та авторитет, може намагатися впливати на свідків у вказаному кримінальному провадженні.
Адвокат підозрюваного наполягав на невинуватості свого клієнта.
Дана справа є провокацією, гарно спланованою за участі одного із посадовців. Отут я змушений просити про судове закрите засідання, тому що я хочу назвати мотиви, чому цей посадовець обумовлює Муратова Олега Михайловича, і ці мотиви носять особистий сімейний характер. Ми збираємося доводити невинуватість Муратова Олега Михайловича в даному кримінальному провадженні, в суді, і нікуди він не збирається тікати.
Адвокат також заявив, що сума застави для Олега Муратова непідйомна, адже він заробляє менше сорока тисяч гривень на місяць.
Я не маю права виїзду за кордон, крім як державний службовець, там, в рамках відряджень чи чогось іншого. Як звичайну людину мене за державний кордон ніхто не випустить. У мене прохання не застосовувати до мене виключний е, захід, все інше на ваш е, розгляд. Можливо, це навіть е, така гра, яку задіяли іноземні спецслужби країни ворога, для того, щоб дискредитувати.
Суд обрав Олегу Муратову запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до четвертого березня цього року. На волю чиновник може вийти, якщо заплатить понад три мільйони гривень застави. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Більше шістсот дітей з інтернатів та Центру соціально-психологічної реабілітації Одеської області були евакуйовані до Республіки Польща і Румунії. Станом на зараз вони перебувають десять місяців у цих державах. Про таке на брифінгу розповіла начальниця служби у справах дітей Одеської ОВА Наталія Уцюпіна.
Вони забезпечені тим там абсолютно всім. З ними виїхали в евакуацію працівники даних закладів, які прийняли питання, прийняли для себе таке рішення, що вони будуть продовжувати і далі опікуватися нашими дітьми. Тому в евакуації знаходяться працівники наших закладів, які постійно цілодобово перебувають з дітьми. Станом на сьогодні, також за оперативними даними, у нас усиновлено дев'яносто дітей. Для нашої області це невеликий показник, але такий показник зумовлений саме воєнним станом, тому що діти, які сьогодні потрапили в евакуацію, вони, скажімо так, обмежені в своєму праві бути влаштовані в сім'ї.
дві тисячі п'ятсот людей евакуювали до Одещини з деокупованого Херсона німецькі волонтери. Та кількість охочих виїхати з Херсонської області не зменшується, на брифінгу розказав директор The Merch Republic Карстен Фюркен.
Дуже багато людей хочуть виїхати з Херсонської області. Ми надаємо десять-одинадцять міні-автобусів. Також в нас є один великий автобус, де можна розмістити сорок сім осіб. Таким чином ми вивозимо людей майже щодня. Насправді дуже багато різних людей, які з різних причин хочуть виїхати з цих територій. І я просто вже не питаю їх, я просто питаю, чи хочете ви виїхати з цього містечка, чи з цього селища. І просто пропонуємо їм безоплатно, що дуже важливо, безоплатний та безпечний переїзд.
Смотри. Вот тут детки, смотри, для тебя сделали такую открыточку. Видишь? Смотри. От Андриана для тебя открыточка пришла. Классно? Да, это детки подарили. Давай покажем, какой у тебя классный конструктор получился, да? Еще динозаврики твои любимые.
Да.
Супер, правда?
Спасибо.
Чотирирічна Аріна разом з мамою Анастасією роздивляються подарунки, які волонтери дарують дітям-переселенцям. Родина виїжджала з окупованого Херсона у квітні.
Найстрашніше те було, що не розумієш, куди її сховати. Бо в Херсоні, ну, як, нема бомбосховищ. І коли якісь там були оці всі постріли і все інше, ти просто не розумієш, а куди її сховати. Тобто ніде, ну, небезпечно взагалі. І, звісно, після Бучі А, Перша думка була, що я маю вивезти дитину. Все інше вже не має значення. Заспокоювали, обіймали, ще більше обіймали, а, намагалися самі бути спокійні, щоб її не лякати. Тому що коли розуміла, що я починаю метушитися, і вона не починає лякатися. Коли я так намагалася спокійно, все, ходімо, сховаємося під ковдру біля а, вікна. Були, е, звісно, моменти, коли доводилося до підвалу спускатися, але як гру намагалася їй преподнести: ходімо, сховаємося, там буде весело, та й все. Ну, ось так.
Отримала новорічний подарунок і п'ятирічна Олександра. Батько дівчинки Євген згадує момент, коли вирішив, що родині потрібно залишати окуповане місто.
С ребенком зашли в супермаркет наш, самый любимый и ближайший.
Потому что мне четыре. Потому что мы, мне было четыре, потом пять.
Когда были пустые полки, ребенок сказал, а где продукты и где все остальное. Ну и каждый день у нас начинался просто с того, что была охота за едой по улицам, поэтому, ну, сидеть долго нельзя было. Выезжали еще в конце марта, что тяжело выезжали еще через Станислав, через рашистские блокпосты, так что не очень веселая поездка была.
Это такой слайм как будто.
Лизуны, смотри, лизуны.
Э, ну, это такой слайм, но только он сделан э, в виде лизуна. И все.
Да, скажи, и открыточки, да, деток с Америки, да?
И открыт. Да.
Счастливого Нового года тебе пожелали с Флориды.
Да.
Розгортає подарунок чотирирічна Поліна, яка прийшла разом з батьком Андрієм та мамою Аліною.
И вот у нас игрушка, да?
Да. Ух ты, что это там?
Микроскоп. Надо смотреть всяких насекомых. Майк, ты хочешь смотреть со мной в микроскоп? Будет интересно.
Ми виїхали ще наприкінці квітня, тому що у мого батька були, викрали Ф С Б, потім, коли його відпустили, так би мовити, ми прийняли рішення, що нам всією сім'єю якби потрібно вже прям терміново виїжджати.
Виїжджали два дні, десь так, тоді вже перекрили дорогу, виїзд через, це через Снігурівку, так?
Так, так, так.
Перекрили і е, дуже тяжко, ну, випускали.
Коли сам нервуєш, і тяжко і дитину заспокоїти, але ну, нам намагатися треба, так.
У нас була задача виїхати, так.
<laughs> Так. У нас була задача виїхати любою ціною. Вона у нас така крепка дівчинка, смілива, тобто досить мужньо все переносить. Ми так, знаєте, намагаємось зробити їй в дитячій уяві, що це яка пригода була, ніби там нам потрібно виїхати, ми тут почекаємо, не переживай.
Дитячі подарунки надіслали з Америки волонтери організації «Бока Helps Ukraine».
Я сьогодні вкотре хочу подякувати нашим неймовірним друзям з Америки. Це Марії Кемпер та Марині Родик, які а, створили в Америці таку організацію, як Boca Helps Ukraine. І зараз вони прислали майже п'ятсот подаруночків для наших діточок на свята. Тому ми дуже вдячні нашим друзям за цю підтримку, за можливість бути святими Миколайчиками, янголятками і дарувати нашим діткам радість.
Дякую.
Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
сімдесятиоднорічна Варвара Гуцуляк з міста Чорноморськ щодня виготовляє сніговиків з ялинкових іграшок, згодом відправляє їх на фронт.
Перед Новим роком захотілося зробити сніговички. У мене ж диплом є книги рекордів України. дев'ятсот штук сніговиків. Я їх і робила руками, і скрізь, де тільки бувала, там купувала. Зараз думаю, ну як? Хай хлопці якось свій настрій трошки відвіють. І з сніговиками я їм кажу, це хлопці, які вам допоможуть в усьому. Ну, знаєш, в людини тяжко на душі, а він візьме, а цей хлопчина. І всім кажу, обов'язково їм губки малюйте, щоб вони посміхалися.
Для виготовлення сніговика потрібна ялинкова кулька, клей, яскраві декоративні камінці та різноманітна тканина для шапок.
Для сніговиків спочатку треба, щоб було шарики. Це ось шарик новорічний, на ялиночку вішать, але я вирішила, що йому не обов'язково висить на ялиночки. А отакі шарики пінопластові, це я купувала на сьомому кілометрі. Шарик сюди причепили і вже сніговичок наполовину готовий. Я трошки їм обрізаю, щоб вони не шариками були, а ручками. О, і сюди вже отакого.
Окрім сніговиків, Варвара виготовляє янголів, стрічки, вишиває картини хрестиком та з бісером.
Кисті. Головне, щоб хлопчинам допомагали, щоб їх підтримували, щоб їх оберігали. Для них це дуже важливо, дуже хлопцям військовим. Я їм усім, кому даю таких ангелочків, я хлопцям військовим кажу, отак кладеш на лівий карманчик і виходиш на справу. Кажи, якщо ти російською мовою, то скажи, ангел мой, будь всегда со мной, ти впереди, я за тобою.
Жінка потрапила у Книгу рекордів України п'ять разів. За найбільшу колекцію фігурок сніговиків, найбільшу картину з бісеру, карту України з виготовлених янголів у стилі ляльки-мотанки та вишитий гімн України на полотні.
Перший рекорд я вишила гімн України. Видно, душа вже щось Планувала і щось відчувала. А потім я вирішила зробити ще наш прапор України з ангелочками теж. Прапор жовто-блакитний, а потім вже усі навкруги. Але Крим обов'язково є, тому що я вже на це не розраховую. Добренько, дуже тяжко тримати, але це ми його. Ну і навкруги ось наша рідна українська квітка. З Новим роком, з Новим роком б'є дванадцять на Кремлі наша пташка українська, хай бомбить усіх в Кремлі.
Жінка вже виготовила півсотні сніговиків та планує продовжити цю справу, якщо буде попит від військових. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Прогноз погоди на шосте січня. На Одещині хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного до шести тепла, удень п'ять-десять з позначкою плюс. В Одесі хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі від чотирьох до шести градусів тепла, удень плюс шість, плюс вісім.